Скандал в Харкові. Сесія міськради з подачі мера Геннадія Кернеса надала звання почесного громадянина міста двом росіянам – депутату Держдуми Олександру Шишкіну й одіозному бізнесмену Павлу Фуксу. Останнього Кернес називає своїм особистим другом. Депутати вирішили, ці люди заслуговують на шану й пільги, бо виділяли гроші на будівництво храмів.
Миллионами гривен, можно и
Народні депутати, зокрема з фракції «Батьківщина», вже запропонували розпустити Харківську міськраду. Їх підтримав і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. А біля муніципалітету декілька сот харків'ян влаштували мітинг з вимогою відставки Кернеса. Йому закидають підтримку сепаратистських настроїв в місті та свідоме провокування конфліктів.
Основная цель моя – это свобода Харькова, свобода от сепаратистов, свобода от нашего мэра, который всегда поддерживал сепаратистов. Ну и частные задачи – это повернення районных рад до Харкова и позор награждению людей, которые совершенно не заслуживают.